Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. Е, так, ми своїми прибираннями вже починаємо трошечки далі продвигатися. Ось дивіться, які курделики лежать, загорають на сонечку. Е, так, значить, я сьогодні конкретно хочу взяти за цю територію. Да, тут страшно глянути, тут все, що хочете, і <laughs> ну, в основному тут дрова лежать, ми тут складали, е, так закидали, щоб вони там під ногами не валялися, і завжди відкладалось це прибирання на потом, на потом. Сьогодні я вже хочу остаточно за це взятися, бо немає куди тягнути. І, е, напевно, що тут в садочку. Ну, я не знаю, чи я встигну, бо тут дуже багато роботи. Ось ці штафетини треба звідси позабирати. Ось тут. Тут роботи дуже багато. Тут вже потрібно перекопувати, прибирати ці всі помідори звідси. Ну, там зібрати, які достигли, так все прибрати. Ось, до речі, мої трояндочки. Ось ця дуже гарна коричнева. Прийнялась так хорошо. Ця теж якась така, якісь вони... А ця, напевно, що вона не прийнялася, з тих пір вона ще ні одного росточка не пустила. Ну, нехай стоїть, я її прибирати не буду, побачу, як вона себе покаже далі. Так що ось так. Зараз я конкретно берусь за цю роботу і буду приводити до ладу все. Як я його буду переносити, зараз щось якось його потрібно, у нас тачки немає такої, щоб перевозити. Зараз буду якісь ящики накладати чи що, не знаю. Дивіться, скільки всього. От, частину на сміття, частину на дрова. Зараз все поскладаю. Ось тут біля кроликів потрібно все поприбирати.
Так, ще в мене залишились ось ці штафетини прибрати, але вони заважкі для мене, їх чоловік перенесе в потрібне місце. А тут, в принципі, можете мене привітати. Я тут все зробила, поприбирала гарно, позамітала. Ось тепер тут так чисто, просторо, можна легко пройти. Там далі ще я біля кролів також все зайве позабирала. Дивіться, як тут гарно стало затишно. Ну, звісно, це ненадовго, <laughs> тому що це господарство, але будемо вже старатись все гарно підтримувати, щоб так не запускалось, бо коли робиш якусь одну таку велику роботу, на все інше не дуже сильно звертаєш уваги, і воно якось так з часом набирається, набирається. Ось зараз покажу, куди я ці дрова склала. Ось всю літню кухню, вона зараз поки не задіяна, як літня кухня. Тож таке приміщення можна сюди щось скласти. Тут ці дрова ще потрібно перерізати, перерубати, деякі вони тут знаходяться в сухому місці і близько до печі, в якій ми, власне, маємо ними палити. Зараз я покажу її. Ці чорнобривці, дивіться, які я їх не можу оминути. Дуже гарні вони, вони зараз так порозросталися і дуже пахнуть на все подвір'я. Ось. Так, ідемо, я покажу піч. Ось, власне, вона. Вона вже повністю закінчена. Вже ми її помалесенько з кожним днем пропалюємо по зовсім трошечки, там по пару хвилиночок, щоб вона просихала з середини, це так потрібно. Ось, бачите, це там такий лежачок, потім така труба величезна. Ну, там ще потрібно саму кришу допрацювати до кінця, закрити. Ось, а так вона вже повністю вся готова. Ось це така камера для дров, виходить, туди закладаються дрова. І буде пічка нам служити взимку. Ось так. Зараз вже такі ранки прохолодні, знаєте, вже таке прямо осіннє повітря. Ось, а мої бегонії цвітуть і цвітуть. Це які гарнючі. Червона. Їх можна буде потім перенести в хату. Я чула так, що їх можна перенести, і вони собі, якщо їм буде все добре, вони будуть далі квітнути. І, ну, і будуть квітнути, <laughs> і радувати своїм цвітінням. Так що дуже гарна квіточка. Ось так. Зараз вам покажу, у мене там ще одна сьогодні зацвіла. Я вже думала, що з неї толку не буде, що вона, вона навіть показалось мені, що вона почала пропадати. Це я її пересадила, ту рослину, але ні. Ось мені ще потрібно ці балії поперемивати, це після глини. Там такі з решітки, балії, ну, вода в нас пропала, появиться перемию. Ось дивіться, ось ця. Вона, по ідеї, має бути плетиста. Дивіться, яка вона гарна зацвіла. Вона як і неї по нею схожа. Чи це, можливо, і вона. Нехай росте.